Можливо, ти зануришся у дуже цікаву розмову. Це як бігти на місці. Зусиль багато, а результату майже не видно. Щось вивчають, але немає логіки чи плану. Привіт! З вами Simple English. Сьогодні говоритимемо про одну з найболючіших тем для багатьох учнів, а саме мовне плато. Чому, здається, вже і граматика вивчена, і слова знаєш, але далі B1 ніяк? У цьому відео ми розберемося, що таке мовне плато, чому ми в ньому застрягаємо і як же ж його подолати. Якщо ти зараз саме на цьому етапі, залишайся до кінця, бо я підготувала для тебе дієві поради та приклади з практики. Що таке мовне плато? Мовне плато – це той етап, коли прогрес стає майже непомітним. Людина вже не новачок, може говорити, щось читати і розуміти, але не відчуває росту. Це як бігти на місці. Зусиль багато, а результату майже не видно. Наприклад, ти вже на рівні B1. Можеш пояснити свою думку, подивитися фільм з субтитрами, але коли потрібно говорити вільно чи на швидкості, починається паніка або брак слів. То в чому ж річ? Причина номер 1 – повторення лише того, що вже відомо. Багато учнів продовжують тренувати знайомі конструкції, бо це комфортно, але без нових викликів немає і росту. Уяви, що ти ходиш у спортзал і весь час качаєш тільки біцепс. Сильніше не станеш. Тоді що робити? Додавай складніші тексти, подкасти, серіали без субтитрів, обирай книги чи фільми трохи складніші за твій поточний рівень. Наприклад, не адаптовану версію Harry Potter, а оригінал. Без поштовху не буде кидка, без нового не буде прогресу, а без елементів виклику не буде руху вперед. Саме виклик допомагає поступово виходити з зони комфорту мовного плато B1 та наближатися до впевненого володіння мовою. Причина номер 2 – пасивне навчання. Дивитися відео, читати, слухати – це все добре. Але якщо ти не використовуєш мову активно, ти не зрушиш з місця. Це як дивитись фітнес-відео замість того, щоб самому тренуватись. Що робити у цьому випадку? Говори кожного дня, навіть зі собою в дзеркалі. Просто коментуй, що відбувається з тобою протягом дня, і повір, знайдеться як мінімум кілька слів, яких може забракнути, щоб описати ту чи іншу ситуацію. Також приходь на розмовні клуби. У нас в школі регулярні speaking clubs, де ти можеш тренувати живу мову у реальних розмовах, і це те, що дійсно знімає бар'єри. Причина номер 3 – відсутність системи. На рівні B1 часто зникає системність. Учні щось читають, щось дивляться, щось вивчають, але немає логіки чи плану. Ось порада для цієї проблеми. Визнач свою мету.
Наприклад, я хочу вільно говорити про свою професію англійською через 3 місяці. Розбий цю мету на маленькі кроки. У нас в школі ми будуємо навчання на комунікативній методиці, і це означає, що ти не просто вчиш правила, а одразу використовуєш їх у живих ситуаціях. Наприклад, сьогодні ти вчиш лексику про емоції і одразу ж описуєш, як почувався на вихідних. Все максимально практично. Хвали себе за кожен пройдений крок, навіть якщо він здається маленьким чи непомітним. Хвали себе за те, що знайшов час на повторення, за те, що вивчив нове слово, за кожну спробу говорити. Хвали себе тоді, коли не хотілося, але ти все одно відкрив матеріали. Саме такі дрібниці, зібрані разом, формують системність і допомагають подолати мовне плато. Наступна причина – недостатність словникового запасу. Відчуття, що бракує слів – один з головних гальм на шляху до fluency. Але мало просто вчити слова, тому необхідно вчити слова в контексті. Замість просто слова negotiate – домовлятись, краще we need to negotiate the terms of the contract before signing it. Використовуй автентичні матеріали. У нас на уроках ми часто беремо реальні статті, діалоги з фільмів чи відео з YouTube, бо там слова живі, реальні, і вони запам'ятовуються набагато краще. Повторюй слова регулярно, не лише один раз. Без повторення знання стираються, а слова залишаються лише пасивними. Використовуй нові слова на практиці, у розмові, письмі, під час вправ. І пам'ятай, що слово в пам'яті без використання – це як інструмент у коробці, а не в руках. А якщо ви хотіли б побачити відео з детальнішими порадами та способами, як вивчити нову лексику, обов'язково пишіть про це у коментарях. І нарешті причина номер 5 – ментальний бар'єр і я не зможу. На цьому етапі часто з'являється внутрішній критик. Учні починають думати, мабуть, я тупа, мені не дано, що робити. Це нормальний етап. Якщо ти тут, ти на правильному шляху. Оточуй себе англійською. Зміни мову телефона, підпишись на англомовні блоги, особливо за сферою твого зацікавлення. Пиши списки справ англійською. Та ба навіть після перегляду відео у Тіктоці зазирни у коментарі та почитай, що думають люди з приводу тої чи іншої події. А для особливо сміливих залиши свій власний коментар. Можливо, ти зануришся у дуже цікаву розмову. Найголовніше – регулярність. Краще 20 хвилин щодня, ніж 3 години раз на тиждень. Мовне плато – це не кінець. Це лише сигнал, що пора змінити підхід. Додавай складності, говори більше, працюй з системою і з живими матеріалами. У нашій школі ми саме так і працюємо. Через практику, реальні ситуації та живу мову. Тож, якщо ти відчуваєш, що застряг, можливо, настав час змінити середовище, де ти вчишся. До речі, І якщо ви теж відчуваєте, що застрягли, приходьте на безкоштовний пробний урок у Simple English. Ми розберемо ваш рівень, помилки та покажемо, як вийти з цього плато швидше. Посилання під відео. І пам'ятай, головне не зупинятися. Побачимось через тиждень.